Добрий вечір. Вся інформаційна середа. Наступні півгодини на каналі ICTV. Отже, 18 січня в Україні та світі. Міністром фінансів України призначено колишнього голову СБУ Валерія Хорошковського. Вранці президент прийняв добровільну відставку Федора Ярошенка. Микола Азаров різко критикує Міністерство комунального господарства за необґрунтоване підвищення тарифів у деяких регіонах. Чиновникам останнє попередження. Мінохорони здоров'я оголосило війну тендерній мафії посередників, які виставляють на торги неякісні і занадто дорогі ліки, поступово витісняють. Україна не встигає зі створенням земельного кадастру. Без цього документа земельна реформа нереальна. У її гальмуванні багато зацікавлених. Спеціальний репортаж. Подарунки чиновникам мають коштувати максимум 502 гривні. Отримуючи дорожчі, варто знайти свідків, скласти акт прийому і передати його на баланс структури, де працюєш. Отже, насамперед у фактах неочікувані кадрові зміни. Президент своїм указом призначив новим міністром фінансів Валерія Хорошковського, звільнивши його з посади голови Служби безпеки України. Валерій Хорошковський очолював Службу безпеки з березня 2010 року. Йому 43 роки. Новий міністр фінансів має науковий ступінь доктора економічних наук і звання генерала армії України. З 2002 по 2004 рік він обіймав посаду міністра економіки в уряді прем'єра Януковича. Певний час Валерій Хорошковський очолював одну з 15 найбільших металургійних компаній світу «Євраз Груп» і посідає 23 місце у списку найбагатших українців за версією журналу «Форбс». Статки Валерія Хорошковського видання оцінило у 426 мільйонів доларів. Валерій Хорошковський – голова наглядової ради телеканалу «Інтер». Хто очолить замість нього Службу безпеки України, наразі невідомо. Ну а вранці президент Віктор Янукович прийняв добровільну відставку вже колишнього міністра фінансів Федора Ярошенка. Він сам попросив звільнення з посади. Глава держави вже давно критикував роботу фінансового відомства, а в травні минулого року заявив про підняту сокиру над головою міністра. Щоправда, тоді Ярошенко сказав, що критика його лише надихає, та вже у вересні отримав новий шквал зауважень за гальмування реформ. Зокрема, міністерство так і не підготувало нову систему роботи податкової та митної служб. У жовтні в Мінфіні почалася комплексна перевірка, і відставки міністра чекали напередодні Нового року. Тоді ж президент запропонував міністрам, які не встигають за реформами, піти самостійно. У новому році Віктор Янукович знову порадив урядовцям не чекати указів, а звільнятися самими. Прем'єр Микола Азаров поки відставки не коментує.
Ну а сьогодні на засідання Кабінету міністрів Микола Азаров висварив іншого міністра регіонального розвитку і житлово-комунального господарства Анатолія Близнюка за необґрунтоване підвищення тарифів у деяких регіонах. Глава уряду наголосив, тоді як держава не підвищує ціни на електрику, газ та інші ресурси, окремі керівники на місцях безпідставно коригують комунальні платежі. Вони зросли більш ніж на 8%. Азаров наказав скасувати всі непродумані рішення і попередити їхніх авторів. Переконаний, що така ситуація сталася через відсутність контролю з боку і міністерства, і міністра особисто. Не подобається Миколі Азарову і повільне зменшення кількості регулюючих органів. Незважаючи на рішучу дерегуляцію, в Україні досі 88 контролюючих установ, 37 видають дозвільні документи, 34 завідують ліцензіями, а 21 структура може зупинити діяльність. Репортаж Тетяни Прудникової.
Про тарифний розгул в Херсоні прем'єр-міністр дізнався з соціальної мережі. Тож за таке щедрування на горіхи отримала не тільки місцева влада, яка відповідає за формування комунальних тарифів, а й профільний міністр. У середньому по всій Україні за 2 тижні нового року оплата за квартиру зросла більше ніж на 8%. При цьому електроенергія, бензин та газ поки не здорожчали, гривня також стабільна і собівартість послуг не змінилася.
Чому це сталося? Тільки тому, що з боку Міністерства регіональної політики і житлово-комунального господарства, з вашого боку особисто, Анатолій Михайлович Близнюк, не було контролю і оперативного реагування на раптове підвищення квартплати.
У Херсоні місцева влада пояснює, тарифи не міняли з 2008-го і тільки тепер допекло. Та ще в місті є 103 багатоквартирні одноповерхові помешкання з величезною прибудинковою територією. Тож за постановою Кабміну від минулого року і вийшло там по 14 гривень плати за один квадратний метр квартири, тоді як в середньому по Херсону 3 гривні.
В тех домах одноэтажных, которые занимают большую придомовую территорию, из-за чего произошло очень большое поднятие этих тарифов, мы их вывели в отдельную графу и сделали перерасчет. Исключили из начисления придомовую территорию.
Відтепер, аби ЖЕК прибрав біля будинку, людям треба спеціально за це платити. Та й для всіх інших херсонців кількість обов'язкових послуг від ЖЕКів зменшилася. Мешканці обурені, кажуть, скільки не плати, сміття все одно під будинком.
Все не устраивает, тарифы не устраивают, ничего не делают, подъезды грязные, лампочки не меняют. Все, не устраивает все.
Придомовая территория от случая к случаю убирается. На 2 дня найдут дворника, значит, он убирает. Его нет, значит, нет. Ну, мусор вывозят, как и везде вывозят. После праздников к мусорным контейнерам не подойти, это ж понятно.
Оплачують неякісні послуги ЖЕКів уже не тільки мешканці будинків, а й державний бюджет. Адже за комунальні послуги кожен працюючий має віддати не більше 15% від доходу, а пенсіонери не більше 10%. Решта з державного гаманця. Тож Микола Азаров дав завдання не тільки скасувати всі необґрунтовані підвищення, а й до наступної середи підготувати постанову, яка зупинить тарифний розгул. Тетяна Прутникова, Олена Горячова. Факти ICTV.
Міністерство охорони здоров'я оголосило війну фармацевтичному лобі, так званій тендерній мафії. Держава намагається витіснити з ринку посередників, які виставляють на торги неякісні й занадто дорогі препарати. Чиновники вже змінили тендерне законодавство, залишивши в переліку ліків лише першочергові і життєво необхідні препарати і залучивши в свої союзники громадських діячів. Якщо декларації не розходитимуться з справою, проблеми з дорогими, підробними і неліцензійними ліками підуть у минуле, а штучний дефіцит препаратів і паніка з марлевими пов'язками, як це було в часи пташиного грипу, будуть виключені взагалі.
У Міністерстві охорони здоров'я запевняють, тендерну мафію переможено, посередники пішли з ринку. Відтепер, обіцяють чиновники, препарати стануть дешевшими і потраплятимуть до лікарень вчасно. Скандали з тендерами у МОЗ тривають роками. То закупили неякісні препарати, то отримали їх вдесятеро дорожче собівартості. Причина у так званому фармацевтичному лобі, яке монополізувало ситуацію і диктувало ціни та умови на тендерному ринку. Всі спроби боротьби з тіньовиками закінчувалися дефіцитом ліків. Однак наприкінці 2011-го посередників все-таки потіснили. Чиновники запровадили моніторинг цін на світових ринках і встановили граничну ціну виходу на тендер.
Уже не будет таких ситуаций, когда поставщики просто путем сговора вышли на торги с повышенной ценой. Это раз. Во-вторых, невозможной будет ситуация, когда поставщик завез лекарственный препарат, потом его продал перекупщику, а потом этот же перекупщик вышел на торги, устанавливает свои торговые наценки.
Зміни стосуються і переліку ліків. Тепер, які саме препарати закуповувати, чиновник вирішує не сам, а з допомогою експертів. Грошей на розв'язання всіх проблем у держави немає, тому спеціальна рада лікарів викреслює з переліку зайві медикаменти і залишає ті, які потрібні для порятунку життя людей.
Из этой номенклатуры были убраны все второстепенные препараты и расходные материалы. Мы уберем все комплекты и наборы, которые раньше тендерили, и будем тендерить только отдельными названиями.
Крім лікарів, до процедури тендерів залучили громадських діячів, у яких вже давно налагоджені контакти із донорами. Адже ставлення до української бюрократії у світових організацій доволі скептичне, тому й допомагають волонтерам напряму. Володимир Жовтяк, який вже 20 років займається допомогою ВІЛ-інфікованим, раніше приходив до Мінохорони здоров'я лише на акції протесту. Однак цього року він виступив у незвичній для себе ролі радника, допоміг вирішити питання з ліками для ВІЛ-позитивних діток і знизити ціну на антиретровірусну терапію.
Удалось не просто купить препарат по международной цене, Которая была там 3 года назад или 4 определена компанией для Украины. Но удалось снизить эту цену на 25%. Это прецедент.
Ще одна зміна – аналіз залишків ліків у регіонах, адже іноді на складах припадають пилом десятки тисяч видів медикаментів. Також міністерство планує прямі закупівлі препаратів у виробників та міжнародні тендери. Це дасть змогу ще більш здешевити вартість ліків, а значить врятувати тисячі людських життів. Олена Скобело, Олександр Чесноков, Факти, ICTV.
Сьогодні Генеральна прокуратура і Служба безпеки України заявили про закриття кримінальної справи за обвинуваченням Юлії Тимошенко в частині приховування валютного виторгу. За іншими шістьма епізодами так званої справи єдиних енергетичних систем України продовжують розслідування. Також в Генеральній прокуратурі запевнили, що готові організувати незалежне медичне обстеження Юлії Тимошенко за участі іноземних та вітчизняних лікарів. Сама ж ув'язнена сьогодні знову відмовилась від медогляду, а посол Франції з прав людини Франсуа Зімере, який приїхав до Харкова побачитись з колишньою прем'єркою, але так з нею і не зустрівся, розповідає Василь Саф'янюк.
Декриміналізація в дії. У численному переліку справ, порушених проти Юлії Тимошенко, сьогодні поменшало на один вагомий епізод. Приховування валютного виторгу тепер не карається позбавленням волі. Однак розслідування інших 7 епізодів справи Тимошенко і ЄСУ триває.
У зв'язку з тим, що відповідальність Тимошенко встановлювалась законодавством Кримінального кодексу 60-го року як більш м'яка, то кримінальна справа в цій частині закрита.
Справу із Центрального апарату Служби безпеки України передали на розслідування у Харківське обласне управління. Так зручніше проводити слідство. Щоб зручніше було і самій Тимошенко, у Генеральній прокуратурі сьогодні заявили, готові організувати незалежне медичне обстеження за участю іноземних та вітчизняних лікарів.
Ми готові, ми відкриті до того, щоб надати всі можливості іноземним лікарям досліджувати її, значить, застосовувати при необхідності лікування чи діагностування її. Тут ніяких застережень немає.
Сама ж ув'язнена сьогодні вкотре відмовилася від медогляду. Харківські медики прибули в колонію після повідомлення про можливе отруєння опозиціонерки талієм. Однак вона кров здавати не захотіла і виставила медиків за двері.
Вона відмовилася сьогодні. Ми прибули до неї в камеру, два директора інституту, начальник бюро судово-медичної експертизи і я як заступник голови комісії. Вона від огляду спеціалістів відмовилася.
Побачити Тимошенко сьогодні хотів і посол Франції з прав людини Франсуа Зімере. Однак дипломата до колонії не пустили, оскільки слідчі СБУ саме у цей час проводили її допит. Французький посланець каже, що занепокоєний умовами утримання Тимошенко, але нікого ні в чому не звинувачує, оскільки прибув до України, щоб зібрати інформацію.
Я дуже здивований, що її допит відбувається без адвоката. На жаль, я з нею зустрітися не зможу. Вона дуже смілива, хоробра ув'язнена, та є певні занепокоєння щодо стану її здоров'я та умов утримання.
Уже завтра посол планує зустрітися ще з одним опозиційним підсудним Юрієм Луценком, але остаточного дозволу на побачення поки немає. Василь Сафінюк, Ольга Тамбієва, Ольга Чайко, Олександр Назаренко, Ігор Тамбієв. Факти ICTV.
Рахункова палата заявляє, що Україна не встигає створити земельний кадастр. Проект Світового банку розпочали 7 років тому. На його реалізацію витратили 45 мільйонів доларів кредиту, а термін спливає 30 червня цього року. У кадастрі мають бути закладені дані про місце знаходження і розмір земельної ділянки, її цільове призначення і власника. Проведення земельної реформи без цього документа неможливе. Гальмує створення кадастру недосконале законодавство, реформувати яке його особливо і не поспішають, адже поки земля та її призначення чітко не прописані, з нею можна робити що завгодно. Найбільше від земельних махінацій в Україні страждають сільгоспугіддя та заповідники, кажуть фахівці. Адже змінивши статус земель, а це дозволяють наші закони, землю можна вдало продати, розповідає Олена Астахова.
Якщо змінити статус землі, то й продати вдало можна. Це дозволяють і нинішні закони, і законопроекти земельної реформи, стверджують експерти. А юристи і правоохоронці кажуть про численні земельні махінації, коли навіть ріллю можна продавати іноземцям, незважаючи на заборону законів.
Например, пашню, особо ценный вид угодий, перевести в земли не сельхозназначения, дороги, проезды или хозяйственную застройку, сельскохозяйственную застройку. То есть запрета на изменение вида угодий на текущий момент в законодательстве нет. Поэтому сельхозугодия плавно превращаются в несельхозугодия.
Юрист каже, далі територіальна громада змінює цільове призначення землі і передає зацікавленим людям. Лише в Закарпатті торік прокурори порушили проти місцевих чиновників 39 кримінальних справ. Опротестували майже 400 незаконних земельних рішень рад. До приватних рук ледь не потрапили сотні гектарів лісу, сільгоспугідь та охоронних полонин. Наглядачі за законністю стверджують, найчастіше підробляють рішення рад, але не тільки там процвітає корупція.
Так само вдаються до фальсифікації, до підробки документів землеустрою і посадові особи органів Держкомземі. Вони самі підробляють техдокументацію із землеустрою, змінюючи категорію земель, і таким чином так само переходить земля незаконно у приватну або колективну власність інших громадян, юридичних осіб.
Голова Держагентства земельних ресурсів наполягає на жорсткішій забороні на зміну статусу землі в законопроектах, які нині розглядає парламент.
Наша версия, которую мы подавали, это десятилетний мораторий на изменение целевого назначения земель сельхозназначения. Но на комитете некоторые депутаты высказывали такую позицию, что мораторий накладываем десятилетний на земли государственного и государственной и коммунальной собственности.
І природозахисники фіксують часті випадки маніпуляцій зі статусом заповідних або рекреаційних земель. Так, Національний парк Синевир пропонує змінити статус 37 гектарів із заповідного на господарський, а заказник Федотівська коса забудовується з дозволу іншої області.
Чомусь Генічеська рада, яка взагалі юридично знаходиться в іншій області, приймає рішення про те, що цю територію роздати під будівництво 311 маєтків, яке має відношення сусідня область до території Запорізької області.
Експерти кажуть, обмежити зловживання цілком можливо, бо в парламенті нині низка законопроєктів про земельну реформу. Але, судячи з настроїв депутатів, ті навряд робитимуть закони жорсткішими. Олена Астахова, Світлана Ковбиця, Андрій Маяков, Вадим Шишканич. Факти ICTV.
Міністр палива та енергетики Юрій Бойко невтомно веде газові переговори з Росією. Напередодні в Москві обговорювали обсяги транзиту газу в Європу і модернізацію української газотранспортної системи. Діалог був конструктивний, країни змушені зарадити ситуації. На думку Бойка, Україна може збільшити закупівлю російського газу, але якщо він стане дешевшим. Сьогодні ми купуватимемо стільки газу, наскільки подали заявку.
Поэтому это существенно упрощено, будет действовать принцип так называемого единого окна.
Раніше міністр заявляв про 27 мільярдів кубів.
И повторно это будем правительству, что мы предупредили российских партнеров, что
Київ також розраховує домовитися про створення тристороннього консорціуму з управління української газотранспортної системи. Газова тема звучала сьогодні в заяві російського міністра закордонних справ Сергія Лаврова. Він переконаний, що російські компанії в Україні страждають від рейдерських атак. За словами Лаврова, у багатьох російських підприємств є проблеми. На їхню власність в Україні зазіхають, намагаючись націоналізувати. Це стосується і газових контрактів. Щоправда, очільник російського закордонного відомства не уточнив, яким саме компаніям важко в Україні.
То, что сейчас в одностороннем порядке добавляют западные государства,
Разом з тим Лавров закликав не драматизувати ситуацію довкола економічних відносин обох країн. Мовляв, щоб бути близькими партнерами, Київ і Москва мають максимально враховувати взаємні інтереси.
Просчитать все последствия невозможно.
Відповідаючи на запитання про причини відмови Кремля від створення газотранспортного консорціуму України, Росії та Євросоюзу, міністр сказав, це питання серйозно обговорюється. Міністерство закордонних справ України заяву Сергія Лаврова поки не коментує. Італійська преса публікує перші докази того, що капітан судна «Коста Конкордія» Франческо Скеттіно залишив тонучий лайнер раніше, ніж більшість його пасажирів. Це чути на аудіозаписі переговорів капітана з береговою охороною. Він за годину після аварії Скеттіно був на суходолі і відмовлявся повертатися на корабель. Натомість його адвокат запевняє, капітан врятував сотні життів перед тим, як опинитися на березі. Сам Скеттіно каже, що залишив корабель випадково, мовляв, допомагаючи пасажирам, упав у рятувальну шлюпку. Одну свою помилку капітан все ж визнав. На допиті він зізнався, що надто пізно почав поворот, однак від курсу не відхилявся. Нині Франческо Скеттіно під домашнім арештом. Нагадаю, його звинувачують у недбальстві, ненавмисному вбивстві людей, затопленні корабля та завданні матеріальної шкоди. Сьогодні всі пошукові роботи зниклих безвісти призупинили. Насамперед це пов'язано з поганою погодою і тим, що прилади рятувальників зафіксували рух корабля. За останньою інформацією, через аварію загинуло 11 людей, ще 24 зникли безвісти. Дивіться далі у фактах.
Воронцовський палац Криму може позбутися державної охорони і випасти зі списку об'єктів культурної спадщини України. Новий приватизаційний скандал вивчали факти. Першу чергу вітрової електростанції запустили під Очаковом. 10 генераторів розраховані на виробництво 25 мегаваттів за годину. Якщо медична реформа не загальмує, за 2-3 роки ми самі обиратимемо собі сімейного лікаря, швидка приїжджатиме швидше, а зарплата медиків стане гідною. Факти знову про здоров'я. Великий приватизаційний скандал може розгорітися від одного з останніх рішень парламентської сесії. Під її завісу депутати дозволили роздержавити об'єкти культурної спадщини, які охороняла держава і закон. Серед них опинився і Воронцовський палац в Криму. Він був літньою резиденцією графа Воронцова, генерал-губернатора Новоросійського краю. Після революції палац націоналізували і в ньому розміщувалися різні санаторні заклади для партійної та НКВСької верхівки. Можливо, приватизація цього об'єкту викликала чималий резонанс. Опозиційні депутати вважають, що на об'єкт хтось із впливових можновладців поклав око, бо в документах, які голосувалися, він стояв не під охоронним номером, а порядковим. І поправки, які дозволили роздержавлення історичних об'єктів, приймалися всліпу. Ось що вдалося дізнатися Ірині Шліпніній.
Чергова приватизація з ореолом таємниці. Одразу чотири об'єкти історичного, архітектурного та культурного значення депутати дозволили забрати у держави. Їх виключили зі списку заборонених до приватизації. Це сталося ще минулої п'ятниці. Позафракційний депутат Сергій Осика вносить правку в прикінцеві положення. Голова фонду держмайна Олександр Рябченко не проти.
Шановний Володимир Михайлович, шановні колеги, дійсно, технічно вийшла накладка. Це йдеться про пункт 5 прикінцевих положень лівої колонки чи пункт 6 правої колонки, де йдеться про законодавчі акти, які втрачають чинність у зв'язку з прийняттям цього закону. Я пропоную додати до цього в якості третього абзацу ще такі слова. Позиції 90, 143, 325, 329 розділу 26 додатку до закону України номер 574-6 відомості Верховної Ради України. Прошу поставити на голосування. Дякую.
Поправку прийняли. Що заховано за цифрами, озвученими Сергієм Осикою, досі велика таємниця. Адже у прикінцевих положеннях під зазначеними номерами значаться одні об'єкти, але голосували депутати за інші. Депутат Сергій Терьохін запевняє, це очевидний факт фальшування. У документах охоронний номер пам'ятки культури підмінили порядковим.
Про що закон ніхто не зна. Давайте позиції, навіть не охоронні номери, а якісь позиції додатку номер 1 до того закону, про який ніхто не знає, виключимо. То 90 позиція співпадає з назвою головного корпусу комплексу колишнього Юсуповського палацу.
Деякі кажуть, що це є якийсь там будиночок Бахчисарай Юсупівський, там мисливський і так далі. Між іншим, нагадую, що там інтернат зараз знаходиться. Тобто, якщо навіть про це йде мова, то тоді дітей треба викидати з того інтернату.
Депутат також стверджує, роздержавлять і визначні пам'ятки 19 століття на Вінниччині, палац Собанських і комплекс споруд Немирівської гімназії, і навіть фонтан Стеллу Воронцовського палацу в Криму. Кримський комітет з охорони пам'яток вважає, що роздержавлення не обов'язково призведе до приватизації.
Исключение каких-либо памятников из списка, не подлежащих приватизации, абсолютно не означает, что они автоматически будут приватизированы.
Коли пам'ятку не охороняє держава і закон, її можна безкарно зруйнувати, як це не раз було в історичній частині Києва, кажуть столичні захисники старовини. Фонд держмайна коментувати прийнятий закон поки відмовляється. Там посилаються на відсутність голови Олександра Рябченка. Він у відрядженні до понеділка. Світло на систему роздержавлення цінних об'єктів пролила колишня голова фонду держмайна Валентина Семенюк-Самсоненко. Часто не так цінні самі об'єкти, як земля під ними.
Питання охоронності обов'язково є згодою і ще і згоди територіальної громади, якщо це об'єкт комунальної власності. Тобто територіальна громада повинна обов'язково дати згоду на зміну форми власності.
Керівник Криму Анатолій Могильов сьогодні заявив, що Воронцовський палац, який вважається однією з архітектурних перлин, автономія готова взяти на свій баланс і створити там музей. Цього кримчани вже давно домагаються, але остаточно про його долю ще нічого не відомо. Прийнятий у Раді закон набуде чинності тільки після підписання президентом. Ірина Шлепніна, Володимир Горковенко, Олексій Дорогань, Факти, ICTV.
Подарунки чиновникам мають коштувати максимум 502 гривні. З такими рекомендаціями адміністрація президента розіслала документ регіонами. Від дорожчих відмовлятися не обов'язково, але потрібно тоді одразу знайти свідків такого дару, скласти акт прийому і передати його на баланс структури, де працюєш. Це все вимагає закон з протидії корупції. Документ у частині подарунків вивчала Олеся Комарницька.
Статки та освіту під час прийому на роботу тепер ретельно перевірятимуть не лише в найвищих посадовців, а й мерів, їхніх заступників, депутатів місцевого самоврядування. Така стаття закону про протидію корупції набрала чинності з 1 січня. Якщо раніше фальшивий диплом могли виявити навіть у заступника голови Служби безпеки, то нині звірятимуть документи майже 1,5 мільйона людей – держслужби, митниці, СБУ, Збройних сил, органів місцевого самоврядування. Крім цього, всі ці посадовці мають не лише заповнити декларації, а й опублікувати їх.
Знаємо, що минулого року, коли ці декларації намагалися отримати ваші колеги-журналісти згідно закону про доступ до публічної інформації, То той, хто не хотів дати, він знаходив відписки, відмазки. Зараз це буде пряме порушення закону про боротьбу з корупцією.
Разом із такими нововведеннями обласні чиновники отримали від адміністрації президента ще й роз'яснення щодо подарунків. Від підлеглих чи зацікавлених у вирішенні власного питання людей їх приймати забороняється. От від тих, хто без корисливих умислів, можна, але вартість презенту не має перевищувати 502 гривні, інакше штраф і звільнення.
У триденний строк інформація про те, що особа вчинила корупційне правопорушення, заноситься в єдиний державний реєстр осіб, які вчинили корупційне правопорушення. Такий реєстр наразі створюється.
За півроку дії закону звільнень чиновників особливо не побільшало, кажуть у Національному агентстві з питань держслужби. Адже заявити про дорогу річ має сам дарувальник або свідок. Однак цікавість до особливостей закону вже велика. Поки посадовці його вивчають, у магазині елітних презентів розповідають – статусний подарунок від 1000 гривень.
А этот мне больше всего нравится.
Такий ретро-центр топ сезону. А ще купують ікони та книжки ручної роботи. Навіть виготовлені нашими майстрами коштують до 10 тисяч гривень. Однак українським чиновникам приносять у подарунок не лише їх, а навіть автомобілі. Житомирський мер, якому не вдалося купити елітну «Тойоту» за державні гроші, їздить на «Мерседесі». Місцеві журналісти стверджують, його придбав підприємець. Такий же скандал на Тернопільщині. Там ЗМІ написали, що БМВ останньої моделі секретарю їхньої міськради подарували місцеві будівельники. Саме за вирішення їхнього питання. Олеся Комарницька, Артур Пудак та Максим Костенко. Факти. ICTV.
І насамкінець у фактах фауна. Китай передав зоопарку Буваль на 10 років двох гігантських панд. Трирічні Чаббі і Хеппі поволі освоюються в нових оселях. Перша поява перед відвідувачами запланована на 11 лютого. До новоприбульців нині особлива увага. Раціон та режим панд розписуються до деталей. Працівники зоопарку, які консультують китайські фахівці, сподіваються, що рідкісні тварини дадуть потомство перед тим, як повернутися додому. Так звану пандову дипломатію Піднебесна започаткувала ще в 50-ті роки минулого століття. На знак особливої поваги Пекін дарує іншим країнам рідкісних ведмедів, що мешкають лише на території Китаю. Ну а дитинча лама, яке народилося на Різдво, сьогодні показав журналістам Київський зоопарк. Це перше поповнення столичного звіринцю цього року. Його мати Дар'я виношувала дитинча майже рік. Тепер у вольєрі дві самочки лами і три самці. Майже 20-кілограмовий малюк не соромиться камеру, хоче грається і п'є мамине молоко. Співробітники кличуть ламаня Барсиком. Провідний зоотехнік каже, що дитинча спокійне, доброзичливе, саме підходить і протягує мордочку для привітань. Ну що ж, за кілька секунд спорт на каналі ICTV завершиться інформаційний день о 22:40. Мій колега Лук'ян Сельський. Не забувайте, що факти постійно оновлюються в інтернеті за адресою fakty.ictv.ua. До зустрічі.